Вітаю всіх в нашому жовтневому садочку. У нас не тільки жовтень, але й листопад. Уже облетів практично, ну, облітає горіх і всі інші дерева. Все всипано листочками, листячком. Я збираю його, і що я з ним роблю? В мішки. В мішки все. Де в мішки, а де зараз покажу. Ось набила мішок. Тут один, там ще декілька мішків. А тут в мене тогорічні мішки стоять. <laughs> Ось вони вже, бачите, були повні. Тепер що з ними трапилося? Вже там попрацювали гарно е, черв'ячки. Ці, е, потім я оце все вийму і перенесу трішечки сюди добавлю. І тут вони будуть теж працювати. Ну, а це потім піде туди, куди треба. Ось, обрізала вже, приготувала на балкон традисканцію, перевезу потім. І ось так же ж само і за каліфою буде. Це все отак обріжу. Вона вже, бачите, пожовтіла. Ну, це все пообрізається. Ой, так. <laughs> Вона потім відновиться і все буде з нею добре. Але ж піде отака на балкон обрізана, підстрижена. А ще я засипала листям грядку. Шкода, правда, що не всю, ну, не, не виходить нам всю, тому що тут полуничка. Ось, вчора зірвала червоненьку, але вона ще, он, бачите, квітує. Ось. А ось сюди засипала, бачите, листям і накрила картоном. І нехай вона отак і буде. Грядка буде втеплена. І там черв'ячки будуть працювати, я думаю, буде краще. А тут понасипалося стільки, бачите, ой, листя. Обрізали ми свою абрикосу вже вчора остаточно повністю. Залишився такий пеньок. Не знаю, ну, поки залишився. А там, якщо не буде порослі з нього, то так і буде, як декор у мене тут. Як і присісти, як і табурет. Ось так. Тут у мене у нас кизил зростає. Ось там теж абрикоска, вона молоденька, Аврора називається.
Це яблунька Red Passion. Ось така теж гарненька. Ну, там черешенька, вишенька. Ну, в общем, ця абрикоса була вже зайва. Ось. А тут я, як і казала, посадимо навесні свій міскантус. Розділю і посаджу, щоб прикрити ось сітку від сусідів. Ну, трішки хоч, хоча б трішки. Ось так. Ну, а це листя, це воно вже перегниє, потім все піде в землю. Культиватором навесні все перепахаємо і все буде добре. Вчора ще було так тепленько, гарненько працювати. Сьогодні вже прохолодно, більш так знизилась температура. Все ніяк не розцвіте моя попкорн хризантема. Ну, от якось не знаю. Сухо в нас, бачите, ще от були ми в місті, було якось так, дощик пройшов і все, а приїхали сюди, думали, і тут волого. А ні, не було тут доща. Ось так. А тут під черешенькою дві мої карпатські ялиночки. І зараз хочу їх висадити. Це вчора прибрала, їх викопала з землі. Вони були прикопані в землі. І тепер я хочу їх висадити вже на постійне місце. Вони отут будуть у мене отут зростати. На цьому місці. Тут абрикоса просто заважала, і я боялася, щоб поки не садила, думала, щоб я їх не пошкоди, не пошкодила, коли обрізати будемо абрикос. Ой, вибачте, я ще після хвороби трішки в ніс балакаю, то не дуже приємно самій. Ось так, якось так. Посадила свої ялиночки, ось одна, а ось друга. І в кожну ямочку я додала листяної землі, яку я вам показувала. Та, що вже стояла рік у мене і перепрівала, і гарна там жирна така земля получилася з черв'ячками. Ось, і зверху я зараз насиплю триходерми. Це бачила в Оленочки із каналу «Вітер трояндових мрій». Вона свої троянди підживлювала ось такою триходермою, додавала в ямочки, коли садила, і, ну, і скрізь. І ось зараз і я теж добавлю. Я вже вчора посадила, пересадила сідач, теж додавала туди. І мені підсказала продавчиня, що цю триходерму добре при посадці додати цибулькових, дивіться. І зараз садимо тюльпани, там нарциси, теж можна додати від грибкових захворювань, вона дуже гарно діє. І Садимо часник, будемо садити. Цибульку теж додаєте в ямочки при посадці і буде, як кажуть, вам щастя. Будемо бачити, як воно буде розвиватися всі наші рослиночки. Ну, ось зараз добавлю і зверху гарно замульчую. Все замульчувала, і нехай наші ялиночки зростають і наростають, щоб були гарно виглядали тут у мене і прикривали цю сітку. Розцвіла ще одна ось така мультифлорка, але вона така малесенька, дуже їй тяжко було. Спека була, то вона і не, не виросла така великою кулькою. Ну, а ці білі, вони радують. Тут радують, а там далі, зараз. А ось тут, бачите, яка вона. Ну, от зовсім. А була ж тут в тому році велика гарна кулька. Ну, от таке. Засуха оця. Вже просто вимучила ця засуха. Якщо є трішки дощів, там покапає трішки, а вітер, вітер видуває все. Все видуває. Ну, ви бачите, все сухо. Все сухе, все ось. Пісок, все зовсім все сухе. Вон, Марсик риє ями. Ями риє, тут я гладіолуси повикапувала. Сухо, сухо все. Цинерарія гарна. От така. Не знаю, чи вона зможе дожити до весни. Ну, побачимо, у нас тут холодніше все ж таки. Гарненька така. Але не вся вона вижила. Деяка і пропала в спеку. Ну, а деяка ось гарненька. Будемо бачити, у мене ще насіння залишилось, буду сіяти, якщо ця пропаде. Який чудовий колір у пухироплідника. Ой, взагалі, дуже гарний. От скажіть, який гарний. Такий він темний ось був. Це сіянець з мого пухироплідника, який росте біля будинку. А сіянець ось посадила під сітку тут, недалеко від скайрокета. Бамбук. Теж красунчик зараз. Повільно зростає, я б не сказала, що він агресор. Повільно, це він другий рік у мене тут зростає. Ну, ось такий. Ще не, ще не наростив такі здорові е, палки, щоб <laughs> використовувати, але дуже хочеться. Буду їх використовувати на підв'язки для рослин.
Ось тут пересадила отаку хризантемку. Теж було їй тяжко. Я її тут розсадила і на, на тій клумбі далі. Дерен теж йому дуже тяжко в цьому році було. Ще й навесні підмерз дуже, обрізала. І ще й засуха така. Ну ось. Один прийшлось викинути, бо зовсім ніякий був. Оце в мене залишилося два кущики, один тут і в іншому місці. А це рута духмяна. Я її обрізала після цвітіння, і ось вона така гарна зараз. Показувала в тому відео, що ми хотіли прибрати. Ось прибрали вже тут сідач, залишилася, залишився гібіскус сирійський, ну і магнолія Рікі тут. Ось. А тут мої живці. Буду потім буду іще додавати, і, бо мені вже не, не вистачає місця для <laughs> живців, там повно, повно, і там далі повно тих живців. Ну, нехай зростають, аби Марсик. Ой, гавкає ж чомусь. Ну, а сюди ось я обрізала цей сідач і пересадила. Тепер буде тут зростати. А тут Наталочкина півонія. Вон які бруньки гарні. Я тут її замульчувала, щоб волога не вивітрювалась швидко. А сідач, мабуть, і не буду, не знаю. Потім, може, може, потім замульчую. Ось тут, ось тут на цій діляночці буде зростати. Так як у нас дощів нема, то роблю своїм рослинкам вологозарядний полив. Бо знову обіцяють морози, вже приморозки. Ну, побачимо. Це треба хоч трішки їх залити, щоб не так їм сутужно було уходити, ну, йти на зимівлю. Ось. Бо зовсім же ж сухі будуть. І не знаю, чи будуть ті дощі, чи ні. Ну, ось так. Магонія подуболисна, яка гарнюня. І щоб навесні їм було не так тяжко, то треба залити, зробити вологозарядний полив, чим я зараз і займаюся. Хотіла запитати, підскажіть, будь ласка, це гіпсофіла е, багаторічна чи однорічна? Ну, раз вона квітує ще до сих пір, то, мабуть, вона багаторічна. Я, звичайно, пообрізала вже, які були гілочки, то залишились іще ось молоденькі зростають, і ще б вони квітували б, якби, якби <laughs> була гарна погода для них. Ну, побачимо. І я вже отак обрізаю, обламую, залишаю тільки отакі.
Це вона в мене перший рік зростає, тому і запитую, я ще не знаю. Бо є ж е, однорічні, а є багаторічні. Хто знає, підскажіть. В цьому році навесні садила ось цю ялицю, ялиця однокольора, одноколірна. Ось, ось така ялиця одноколірна, ось гарна. Ну, все добре з нею. Літо таке спекотне пережила. Сподіваюсь, на наступний рік дасть мені прирост гарний, бо брунячки такі гарненькі. Ось така красунька. Алісум, рудбекія ще до сих пір квітують. А вже обіцяють приморозки, і я хочу запам'ятати ось таким садочок, бо хто його зна. Приїдемо наступний раз і вже він зміниться, вже зовсім буде осіннім. А так ще гарненькі кольори є. Але завдяки ґрунтопокривничкам нашим, то він буде ще виглядати дуже довго гарно. Оце і периста гвоздика, мильнянка, іберіс, бруслина, ну, ну все, все, що покриває і нашу землю, <laughs> наші ґрунти, наш садочок, і воно вічно зелене, воно буде і гарно виглядати і пізній осінню, і взимку. Навіть от подивіться, як, яка гарна зараз наросло листя ромашки. Ось таке велике, це крупноквіткова ромашка, дуже гарна. Потім вступлять в свою красу і морознички. Ось вони вже чимерники, чимерники. Вже почали нарощувати листячко нове. Ось, і будуть прикрашати теж наші садочки. Вейгела ще дуже гарно виглядає і зовсім не змінила колір листя. Подивіться, як була зелена, така варіагатна, так спокій залишилась. Можливо, тут затишок. Тут біля коніки моєї красуньки. Ось, під парканом, ну тут ще затишно. І що я побачила? Ось поливала та побачила арум. Арум. Бачите, повилазили носики. Носики з-під землі.
Це навесні я садила, купувала, ну, через інтернет з Одеси, там, з Тіктоку. <laughs> Жіночка продавала. І ось, бачите, повилазили. Бо я все заглядала, все думала, чи є вони, чи, чи нема. Ну, слава Богу, <laughs> живі. Ще трішечки і наросте, наростуть листячка. Ось так. Ну, от і все. До зустрічі, бережіть себе. Хай все буде добре у вас.